Давайте візьмемо для прикладу один сценарій, коли для компрометації облікових записів працівників А З С та отримання доступу до їх робочих станцій, касових терміналів тощо, хакером може використовувати соціальна інженерія. Зокрема, це стосується фішингових атак, надсилання С М С, а також здійснення телефонних дзвінків. Метою даних активностей є введення людей в оману і отримання конфіденційної інформації від них. Зокрема, це стосується їх логінів та паролів, тобто облікових даних. Всі згадані раніше мною активності вимагають від хакера певних організаційних моментів. Зокрема, це розгортання фішингової інфраструктури, в яку входить поштовий сервіс, з якого будуть надсилатися листи, підроблений сайт, зокрема, наприклад, основний сайт компанії, де користувачі здійснюють вхід. Ну і також сам сервер керування, з якого буде здійснюватись фішингова кампанія. Крім того, зловмиснику ще буде необхідно написати сценарії, за якими він буде вводити в оману користувачів. Наприклад, зловмисник може відправити листа якомусь співробітнику А З С і написати: «Привіт, у нас компанія розігрує квитки у санаторій відпочинку. Для того, щоб прийняти участь, перейди за посиланням нижче». Користувачі зазвичай можуть не звертати увагу на те, на який сайт їх запрошують перейти, здійснюють перехід, сайт візуально виглядає ідентично справжньому сайту компанії, вводять свої облікові дані, і таким чином зловмисник захоплює їх аккаунт.